Вчора я записала відео, де підтримала людей з Тернополя, тому що там сталася трагедія, як ви знаєте. І я сказала, що в цілому я підтримую усіх людей, які живуть на Західній Україні, тому що немає в Україні зараз безпечного місця, бо деякі люди якби розділяють людей, які ті, які з Заходу, ті, які зі Сходу, значить там на Сході небезпечно, а на Заході начебто безпечно. Ну, і я сказала, це там як люди із Західної України, люди зі Східної. І в коментарях мені одна жінка написала, що, е, говорячи слово «Західна Україна», я розділяю людей. Я не розділяю людей ні за якими ознаками, ані за територіальними, ані за іншими. Але в мене просто питання, чи справді така фраза, як «Західна Україна», є такою прям образливою для людей, які живуть на заході України. Тому що я особисто зі сходу України, і коли говорять «Східна Україна», мене це ніяк не ображає. Тобто для мене це казати «Східна Україна» чи «Схід України», для мене це ну, ну, ніяк не впливає, тобто і не ображає мене. Тому я хочу вас запитати, чи дійсно фраза «Західна Україна» і «Східна Україна» є такою якоюсь некоректною чи неправильною, і чи ображає саме вас? Якщо ви з Західної або Східної України, напишіть мені, чи ображає саме вас формулювання «Західна Україна» або «Східна». Напишіть, будь ласка, у коментарях. Буду чекати. Дякую за увагу.